Про те, що сьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя зросла, знають не всі містяни.
По Тернополі? Ні, я не знала, чесно. Я знала, що між райони, так якби. Їду в село, то подорожчало так.
Аби проїхатись у тролейбусі, тепер потрібно заплатити три гривні, у маршрутці – чотири. Тариф подорожчав загалом на гривню. Мешканці Тернополя від таких змін, м'яко кажучи, не в захваті.
Так всі негативно, бо то, що зараз, самі розумієте, криза і відкладаєш собі, щоб щось там для дітей купити краще, щоб чи одіти тепліше зима, от мороз. А тепер їздити на роботу ж люди добираються, то якось трошки.
Студенти ще як-не-як на тролейбусах п'ятдесят відсотків знижки, ми ще можемо якось вижити. А дорослі, от в мене батьки зараз їздять на роботу, туди й назад із двох людей шістнадцять гривень в день, це тільки по роботі, а якщо ще кудись треба з'їздити, ну це дуже високо і забагато.
Ну, я пенсіонер, наразі ще нам дозволили їхати безплатно, а там далі побачимо. Ну, звичайно, що можливо для, для автотранспорту чи для тролейбус-транспорту вони мусили підняти ціни, тому що все дорожче, але для людей, яких мінімальна пенсія чи зарплата, я думаю, трошечки скрутно.
Я погано ставлюся, бо ціни подорожчали, а зарплата стоїть на місці. Ще не попіднімали ще нікому.
У міському управлінні транспорту, комунікацій та зв'язку пояснюють, зростання вартості проїзду у громадському пасажирському транспорті стримували майже рік, хоча на піднятті тарифу неодноразово наполягали перевізники. У новому році чинників, які вплинули на подорожчання, побільшало. Громадському транспорту без збільшення ціни проїзду довелось би зупинитись.
Якщо взяти по електротранспорту, то перш за все це мінімальна заробітна плата, яка зросла вдвічі, і всі нарахування на ню зросли відповідно вдвічі. Також електроенергія, яка за кіловат годину платили е, гривня десь е, п'ятдесят, гривня, гривня п'ятдесят копійок, а зараз необхідно платити практично ще так, ще так раз.
Подорожчало і дизпальне, на якому їздять маршрутки. Чи рентабельним є новий тариф, буде відомо в кінці місяця.
Зрозуміло, ця міра вимушена, зрозуміло, що ніхто не хоче чути про те і не хоче розуміти, і не хоче взагалі в природі, щоб тарифи зростали, краще би зростала зарплата, а тарифи стояли на місці.
Також в управлінні транспорту чекають на зміни в законодавстві, які має прийняти уряд, аби можна було в повному обсязі запровадити електронний квиток у громадському транспорті. Це дозволить бачити повну фінансову картину діяльності авто- і електротранспорту та впливати на його тариф та якість послуг.